Ось такий матеріал прислали нам на аналіз. Зараз ми його перевіримо, що це в нас таке. Ми зробимо вибухову розпаковку. Залишайтеся з нами. А наша посилка з ефектною розпаковкою з села Сошичне і знаходиться подарунок. Ось такі от диски, за що ми щиро дякуємо. Також мідь. Зараз ми зважимо і перевіримо. В пакеті плати та материнки, алюміній, срібло та радіодеталі. Ну і, звичайно, латунь. А також звичайний алюміній. Зараз все перевіримо і порахуємо. От беремо, що може розібрати майстер по розбору посилок, це я. А інше віддамо на перевірку майстру по розбору радіодеталів. Срібло магніт. Так, магніт. Контакти на міді. Вага магнітних контактів. Вага алюмінію. Вага латуні складає чотири кілограми вісімсот грам. Мідь пройшла провірку тринадцять кілограм сто грам. Плата сі ді ді ві ді Рома. Пам'ять жовта. Ось такий список радіодеталей склав наш клієнт. З неприйомних тільки один транзистор. Клієнт отримає ось такий звіт та дев'ять тисяч триста дев'яносто вісім гривень за посилку. Що знаходилось в нашій пляшці на аналіз? Срібна гранула чи неприйомний матеріал? На жаль, виявився неприйомний матеріал, але з якою ефектною подачею.